Asia Games. Сьогодні буде туторіал на таку МіСс МоМ. Вона така красотка. Зразу говорю, я не скопіювала у Міс Кіари. Це моя ідея. Я цей скін робила на скору руку. Тільки взяла хвостики Кіари. Зараз щось будуть типу писати: "Фу, скопіювала в Кіари". Будь ласка, не пишіть цього. Це моя ідея. Давайте надінемо заготовочку. Зараз не пам'ятаю собі, як називаються всі штуки. Перше. Белый рукав с кистями. Левый. Белый рукав с кистями. Окей. Давайте заберемо позу нашу. Так, а міс, зразу говорю, коди я не даю вже, бо всі його, мені здається, всі знають. На походки теж, бо походки тут майже в мене тільки одна походка за код і все. Давайте надінемо заготовочку, зразу говорю. Ось ці поцілуйчики, вони за робукси. Щас я типа не просить: "Вау, ти знайшла якийсь код на поцілуйчики". Ні. Це за робукси, я їх давно ще купувала. Коли в мене ще були перших 33 робукси. Мені здається, якісь сапожки дуже прям величезні. Я їх роблю менше. Або ні, хочу величезні. Отак. Тепер пишемо в... Ё-моё. А. Я забула, як воно називається. Коротше, візьму ось цей скін. Це від Міс Кіари. Я взяла. Тут у мене є ось ці штуки. Білий рукав з кистями. Ми це з нього зразу почнемо, бо так забуду ще. Та ось тут, от тут пишемо по-англійськи, а то по-російськи не видно. Так, шука. Ось перший рукавчик. Отакий. Тепер шукаємо другий. Це лівий, ніби. Так, це лівий ніби. Ось і другий рукав. От такі рукава.
Угу. Тепер пишемо сюди. Я забула, як хвостики називаються. Знову дивимось. Як хвостики називаються. Tails. Twin Tails. Twin Tails. Twin Tails і 2К. Twin Tails і 2К. Беремо ці хвостики. Тепер пишемо волосся три пробіли. Так, я це. Або ні, пишемо curly hair. Curly просто. Curly. Я шукала це не просто curly. Або ні, ліпше треба написати curly hair, бо я це шукала ніби не curly hair. Ну, коротше, сама не пам'ятаю. Curly hair. Ой, а де? Я шину шукала, тут знайшла була. А ось. Прям таке волосся. Таке красиве. Тепер пишемо сюди три пробіли. Шляпу. Ну, не три пробіли, пишемо ліпше. Deer, deer, color V2. От так. От таке оце беремо. Далі пишемо в окуляри три пробіли. Блін, ось ці окуляри зараз дуже популярні на скінах таких, типу. І може, коли мені буде задонатять багато робоксів, я ці окуляри куплю. Коротше, собі красивий скін зроблю. Щоб бути в Murder Mystery 2, типу, прошкою. Так, зберемо. Беремо ось ці ніби стрілки, я, коротше, не пам'ятаю. Ось беремо ось це. Ну, коротше, візьмемо ці вже. Ніби так. Так, тепер пишемо сюди. В зелену сумку пишемо три пробіли. Беремо цей Jacket Waist. Далі пишемо. І далі тут нічого. Тут ще шукати буде бою. Раз. Два. Три. <laughs> І чотири. А, ой, ліміт. А, ніби тут. Ось. І чотири. От так. Тепер пишемо сюди. White dress. White dress. Ой, dress. Dress.
Беремо це, ось це та-та-та. І тут теж вхід dress, вхід dress. От тут ми беремо це платтячко ніби. Все, такий ніби готовий. Я сама не знаю. Ну, коротше, всім па-па-па-па! Муа!